Що не день, то добрий день, друзі. Є в нас заява від Де Бе Ер, яка, які викрили ще одного корупціонера в Те Це Ка. І, власне, ця схема дуже багато насправді чого пояснює. Було затримано працівника Те Це Ка, який вимагав дві з половиною тисячі доларів за небойову службу для свого товариша. Зараз ми це все максимально детально розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримуйте його лайками, коментарями, підписками. Більше цікавої інформації дивіться в описі до цього відео. Отже, правоохоронці викрили офіцера мобілізаційного відділу одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Чернігівщини, який за грошову винагороду втручався в облік військовозобов'язаних. Коротко про це повідомляє Державне бюро розслідування. Розслідувань і, за даними слідства, фігурант запропонував, запропонував своєму якомусь давньому знайомому корупційну схему за ухилення від мобілізації і ключовим елементом якої було використання службового становища та неформальних дружніх зв'язків для впливу на результати В Л К. Офіцер гарантував забезпечити оформлення потрібного висновку В Л К про визнання чоловіка обмежено придатним до військової служби. Такий статус фактично виключав мобілізацію до бойових підрозділів та військових частин, які беруть участь у безпосередніх е, бойових діях. Що далі відбувається? А далі, коли вже би він отримав такий висновок В Л К, він би міг, я не знаю, наприклад, мобілізуватися до Те Це Ка для того, щоб також стригти капусту. І що це ще раз підтверджує? Це ще раз підтверджує, що е, люди, на жаль, велика кількість людей, які е, служать в Те Це Ка, вони піклуються не про обороноздатність країни, вони піклуються про свої е, власне кишені. Так? Бо е, тепер зрозуміло, так, нам розказують, що в Те Це Ка служать одні там обмежено придатні, вони не мають йти на фронт, бо вони там не пройшли В Л К. Це все дуже цікавий момент, але е, з іншої сторони, а що мішає всім ТЦКшникам, які попадають, власне, в, на роботу в Те Це Ка, на службу в Те Це Ка, точно так само за дві з половиною тисячі доларів купити собі висновок В Л К в таких самих кончених корупціонерів і потім відробляти свої гроші вже на цих посадах, відловлюючи людей по вулицям і заробляючи навіть більше. Я думаю, це питання відкрите, і саме тому такі дії, вони і такі випадки, вони, знаєте, ще більше розпалюють недовіру до тієї системи, яка існує на сьогоднішній день, коли хворих, якихось кривих, косих і так далі без проблем відправляють в штурмові бригади, а е, тих, хто має трошки більше грошей і хто може собі купити висновок В Л К через своїх знайомих, друзів або через якісь такі корупційні канали, е, спокійно ніхто їх нікуди забирати не буде. Так? І, власне, ми ж розуміємо, що це не поодинокий випадок, і таких випадків е, є дуже багато, особливо, якщо це все настільки так просто робиться, що треба просто, щоб В Л К будь-яке, так, видало відповідне рішення. Чому б не налагодити такі корупційні схеми і не стригти собі легкі гроші зі своїх знайомих, друзів, друзів, друзів і так далі, і так далі, і так далі. Що дуже цікаво в цій всій схемі, що в межах досудового розслідування слідчі бюро перевіряють можливу причетність інших посадовців Т Ц К та С П, а також членів В Л К, як до оформлення конкретного правильного висновку, так і до інших можливих епізодів протиправної діяльності. І знаєте, чомусь після таких ситуацій зазвичай ніхто е, далі не розвиває цю історію, хоча тут ми розуміємо, що на В Л К як мінімум були якісь порушення, так, і людину, яка була насправді придатною, її зробили непридатною. Але знову ж таки, як Д Б Р може там щось визначити, якщо в тих самих В Л К тих, хто непридатний, визнають придатними, і вони, і ці лікарі також не несуть жодної, жодної відповідальності. Ці, знаєте, велика кількість цих лікарів на В Л К – це просто кончені корупціонери, які знову ж таки гребуть гроші лопатами, виводять їх за кордон і планують своє безбідне життя після того, як це все закінчиться. Що також цікаво, що суд обрав цьому, власне, корупціонеру ТЦКшнику запобіжний захід у вигляді тривання, тримання під вартою з можливістю внесення застави. Сума не повідомляється, але знову ж таки розуміємо, що заплатить заставу і буде і надалі е, робити те, що він робить. Так? Або як мінімум з тим, що вже заробив, скажімо так, вийде десь собі за кордон або просто піде зі служби, бо йому також зроблять на В Л К довідку про те, що він вже не придатний до цієї служби. Бо отак це все відбувається. Е, така от історія, знаєте, тим, хто має гроші і владу, як ми вже говорили, двері будь-куди відкриті, тим, хто не має грошей і влади, або і того, і того, то на фронт, це ухилянти, а всі інші – це законопослушні громадяни України. Отака от сумна історія. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, дуже цікаво буде почитати. Обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання в описі. Всім дякую, до зустрічі!